Певно, у кожного є такий друг, який розповідає, чим закінчується фільм, який ви ще не бачили. Так от, Сполучені Штати Америки очікують, що контрнаступ Збройних сил України розпочнеться 30 квітня. Такі дані оприлюднило видання Newsweek із посиланням на злиті секретні дані Пентагону. Шановні американські журналісти, у нас тут взагалі-то режим інформаційної тиші. Слідкуйте, будь ласка, за вказівками Генштабу. Добре, що Newsweek не оприлюднили наступні пункти секретних документів. Що ж, давайте це зробимо ми. Отже, 30 квітня – початок контрнаступу, 1 травня – звільнення Донецької та Луганської областей, 3 травня – звільнення Криму, 6 травня – звільнення Кубані, 8 травня – Московська військово-цивільна адміністрація в рамках декомунізації перейменовує Красну площу на площу Степана Бандери. 9 травня на цій площі проходить парад Збройних сил України, на якому головнокомандувач Валерій Залужний приймає у росіян капітуляцію. Тільки нікому не розповідайте, це поки що секретні дані. Щоб прискорити виконання цього плану, західні партнери продовжують поставляти нашим повітряним силам літаки. Міністр оборони Словаччини заявив, що 13 винищувачів МіГ-29 вже перейшли під контроль українських пілотів. А от в Канаді пішли ще далі і вирішили передати Україні вантажний літак, конфіскований у росіян. Раніше Канада оголосила про нові санкції проти 14 російських фізичних осіб і 34 організацій, причетних до агресії проти України. Серед них і авіатранспортне російське підприємство «Волга-Днепр». В рамках цієї санкції Канада передасть Україні Ан-124 «Руслан». Чи перейменують в Україні літак «Руслан» на «Укрлан», наразі не повідомляється. Тим часом Міністерство оборони Швеції оголосило про початок міжнародних військових навчань «Аврора-23». Участь в злагодженнях візьмуть країни-члени НАТО і Україна. Військові маневри на території Швеції стануть найбільшим масштабним за останню чверть століття, спрямованими на протидію потенційним нападам на країну. В Росії ж, вочевидь, подумали, що головною метою навчань «Аврора-23» стане захоплення одноіменного російського крейсера, який стоїть в Санкт-Петербурзі, і настільки злякалися, що глава держави-агресора Путін провів термінову нараду із міністром Шойгу. Головна тема, на яку говорили військові злочинці – російський флот. Зокрема, Путін підписав наказ про позапланові перевірки. Ну а Шойгу, в свою чергу, мабуть, відзвітував про відкриття меморіальної таблички, яку росіяни встановили на честь потопленого Збройними силами України десантного корабля «Саратов». Той, нагадаю, був знищений українською ракетою в тимчасово окупованому порту Бердянська ще у березні минулого року.
Пропагандистські ЗМІ окупантів написали, що на цій нараді Путін попросив ще у Шойгу продовжити роботу із розвитку російського флоту. Як можемо побачити, в цьому готові допомогти наші «Нептун». Ніхто, крім них, так добре ще не збільшував кількість російського підводного флоту. Ну а тим часом росіяни почали отримувати перші електронні запрошення на той світ. На порталі Госуслуги почали розсилати цифрові повістки до армії. За законом, який екстрено ухвалила Держдума напередодні, повістка, надіслана в особистий кабінет росіянина, автоматично вважається врученою. За неявку до військкомату призовнику загрожує заборона виїзду за кордон, позбавлення права керувати автівкою і заборона на дії із власним майном. У відповідь на такі заборони росіяни не вийшли на протести проти диктаторського режиму. Це ж росіяни, вони так не вміють. Натомість росіяни активно намагаються переписати квартири та транспортні засоби на своїх дружин. Принаймні такі запити в останні дні отримали рекордну популярність в російському сегменті пошукової системи Google. Приїхав, щоб попрощатися. За повідомленнями пропагандистських російських ЗМІ, головний військовий злочинець сучасності Путін відвідав тимчасово окуповані території України. Звісно, ми всі розуміємо, що на відео, які оприлюднили пропагандисти, був не сам Путін, а його двійник, тому що на кадрах ніде немає охоронця із валізою, яку кремлівський диктатор використовує у випадках, коли йому дуже страшно. Російські ЗМІ показали, що під час наради із окупантами Путін подарував їм ікону, коли армія терористів вже півроку щодня ниє про снарядний голод і ржаві автомати, танки, створені ще за часів Сталіна, відсутність їжі і так далі. Єдине, що їм може запропонувати їх ватажок – помолитися. Не здивуємося, якщо головна тема, на яку доповідали окупанти та колаборанти Путіну, плани чергового жесту доброї волі. Як вже з'ясували у мережі, візит двійника Путіна відбувся ще до великодніх свят. Про це він сам заявляє на оприлюднених кадрах після того, як неточність підмітили кремлівська прес-служба одразу вирізала незручні заяви із офіційного запису. А про тих окупантів, кому ікона від путінського двійника не дісталася, подумали вже і російській думі. Представники злочинного угрупування «Єдина Росія» передали своїм солдатам великодні кошики. Окрім круп та консерв, до коробки обачливо поклали зображення Путіна, стилізоване під ікони. Так званий лик військового злочинця був обережно вкладений у пакетик із написом «Для молитов». Один із російських колаборантів раніше вже зображав себе в образі святого, за що й отримав справедливу кару.
Чи то Божу, чи то від Збройних сил України. Ну а як має виглядати справжній президент, показав сьогодні Володимир Зеленський. Глава держави відвідав передові позиції українських захисників в Авдіївці, тобто побував на відстані близько 15 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. Там Зеленський провів нараду із командуванням напрямку та вручив нагороди бійцям, які боронять місто. Тим часом розслідувачі з'ясували, де саме на окупованих територіях був двійник Путіна. У мережі впізнали корпуси бази відпочинку «Бригантина», що в селі Щасливцеве Херсонської області. Від лінії фронта до цього місця 135 кілометрів. Тобто Брянськ, Курськ або Білгород ближче до позиції ЗСУ, ніж те місце, де фотографувався кремлівський диктатор. Спробу виглядати крутим, звісно, не зарахуємо. Проте вже незабаром оператори «Хаймерсів» подякують Путіну за наводку. Ну а поки Путін намагається виглядати сміливим, показуючи і позуючи перед камерами в глибокому тилу, слідом за парадами 9 травня на Росії скасували акцію «Безсмертний полк». Важливо, що зробили це не тільки в прикордонних із Україною областях, а й на всій території Федерації. Організатори традиційного заходу таке рішення пояснили міркуванням безпеки. Натомість одну із головних скреп Побєдобєсія запропонували провести в онлайн форматі. Тож, як бачимо, цей полк, як і решта російських полків, виявився таким же вже і не безсмертним. Ну а знаєте, в чому різниця між Білоруссю та ляльковим театром? У ляльковому театрі маріонетки не проводять між собою переговорів. А от в Білорусі показали небачений раніше рівень дипломатії. Самопроголошений президент Лукашенко зустрівся із донецьким колаборантом Денисом Пушиліним. Напевно, обговорювали, над чиїми заявами сміються більше: над лукашенківською картою із чотирма напрямками чи над пушилінськими 8 роками, коли всі навколо бомбили Донбас. Путін військовий злочинець. В одному із торгівельно-розважальних центрів на Ростові-на-Дону розповіли це правду. Невідомі хакери зламали систему ТРЦ і розмістили на всіх екранах антивоєнні гасла. Здається, разом зі світовими брендами з російських торгових центрів також пішли IT-фахівці, які можуть організувати цифровий захист. Контрнаступ України вже триває. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що некоректно говорити про якусь певну дату початку контрнаступу, тому що, наприклад, оборона Бахмута вже його є частиною. А от в Сполучених Штатах Америки заявили, що наступні тижні на фронті стануть критично важливими і пообіцяли забезпечити Збройні сили України всім необхідним. Сказали – зробили.
ЗМІ повідомили, що Україна отримала вже три системи протиповітряної оборони «Patriot». По одній системі прийшло від США, Нідерландів та Німеччини. Одна така установка дозволить убезпечити від повітряних загроз цілий напрямок фронту, зокрема захистити і від балістичних ракет. Також «Patriot» дозволить збивати літаки в глибокому тилу окупантів на відстані до 160 кілометрів. Тож тепер пілоти ворожої авіації мають двічі подумати перед тим, як сісти за штурвал, бо кожен наступний виліт може стати останнім. Це не єдина система ППО, яка вже готова захищати наше небо. Також Шпігель написав, що до України вже доставили комплекс «Іріс-Ті». Це система, яка може виявляти повітряні цілі на відстані до 250 кілометрів. Динаміка, звісно, приємна. Проте хочемо звернутися до західних партнерів. Президент Зеленський просив про закрите небо більше року тому. З такими темпами F-16 нам передадуть вже після розвалу Росії. Також чергова партія важкого озброєння для України прибула із Великої Британії. В королівстві заявили, що передали вже 14 танків Challenger 2. Британські збройні сили додали, що підготували українських воїнів до експлуатації та роботи з цим видом танків. Тим часом все більше раніше нейтральних країн стають на бік здорового глузду, тобто України. Південна Корея заявляла, що розглядає можливість поставок озброєння для нашої армії. За повідомленням Reuters, президент країни зазначив, що не може змиритися із ситуацією, коли регулярна армія агресора систематично атакує цивільне населення. За його словами, якщо терор Росії продовжиться, Південна Корея не буде обмежуватися тільки гуманітарною та фінансовою підтримкою. А от херсонський колаборант Сальдо, у свою чергу, намагається наростити спроможність армії окупантів. Для цього він формує так званий «малий фронт». Тимчасово живий гауляйтер на камеру заявив, що з цією метою відбувається конфіскація моторних човнів у цивільного населення. Сальдо похвалився, що станом на сьогодні до малого флоту окупантів вже залучено близько 30 таких суден. Як колаборант планує використовувати човни в бойових діях, він не повідомив. Проте варіантів всього два. Новостворений флот окупанти будуть використовувати або для риболовлі, або для швидкої втечі від Збройних сил України, які прибудуть вже на справжній військовій техніці. А от в російській Брянській області вибухнув військкомат. В сусідніх будинках ударною хвилею вибило вікна. Представники держави-терористки заявили, що до цього був причетний український безпілотник. Виглядає не дуже правдоподібно, бо ж російські військкомати відправляють на вірну смерть не українські безпілотники, а самих росіян. Тож радимо підривників шукати саме це серед них.
І ще одна бавовна в Росії розквітла в Ніжегородській області. Там на площі більш 4 тисяч квадратних метрів розповсюдився вогонь від пожежі на підприємстві із виробництва пластмас. У цьому випадку не виключаємо, що пожежа відбулася від перевантаження підприємства, бо ж там, напевно, в очікуванні українського контрнаступу збільшили виробництво поліетиленових пакетів чорного кольору. Тим часом у російських пропагандистів істерика. Декілька прокремлівських так званих політологів та пропагандистів отримали посилки із гіпсовими бюстами. Чи були це бюсти із обличчя Владлена Татарського, не повідомляється. На жаль, жоден із пропагандистів не ризикнув самостійно відкрити посилки і були вимушені доручити це вибухотехнікам. Доброго вечора, ми із Альфа Центаври. Всю минулу ніч жителі Києва та столичного регіону обговорювали потужний спалах, який бачили в небі. У мережі пропонували кілька версій. Хтось думав, що системи Patriot, які прибули до України напередодні, збили супутник, що пролітав над Україною. А хтось вважав, що інопланетна цивілізація таки змогла оминути українську ППО і готувався до зустрічі із прибульцями. Головним питанням було, чи зможуть гуманоїди вимовити заповітне слово «паляниця». Вже на ранок у космічному агентстві всі ці теорії спростували. Розповіли, що в українському небі бачили падіння метеориту з потоку Лірид. Науковці пояснили, що ліриди не залишають довгих палаючих слідів, коли проносяться через атмосферу Землі. Їхня ознака – яскраві спалахи або так звані вогнені кулі. Попри заяви науковців, що метеорит не долетів до Землі і зник в атмосфері, підприємливі українці вже розпочали продаж свіжисеньких шматочків метеориту. На одному із відомих маркетплейсів, начебто космічний артефакт, пропонують придбати всього за 10 тисяч гривень. І поки Україна не йде до НАТО, НАТО йде до України. Київ сьогодні відвідав генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Можливо, теж начитався новин і хотів подивитися на літаючу тарілку, яка приземлилася в Україні. Проте прямо цього не сказав. Натомість заявив, що на липневому саміті у Вільнюсі члени НАТО обговорюватимуть членство України і гарантії безпеки. Столтенберг додав, що всі члени альянсу одностайно вважають, що у майбутньому Україна має стати повноправним членом НАТО. Тим часом посол Японії в Україні провів зустрічі із псом Патроном. Відповідна інформація з'явилася на офіційному твіттері посольства. Дипломат обговорив із собакою збільшення підтримки в галузі розмінування.
В свою чергу, в коментарях до допису патрон подякував послу за надання плюшевого бобра. Чи входив бобер офіційно до пакету японської допомоги, не повідомляється. Проте тепер ми бачимо, на якому рівні можна ефективно вирішувати питання. Якби пес Патрон зустрівся із Єнсом Столтенбергом, Україна приєдналася б до НАТО вже завтра. Це достеменно відома річ. А що ще достеменно відомо, так це те, що окуповані території України напередодні відвідував не Путін, а його двійник. Інформацію офіційно підтвердив секретар Ради національної безпеки та оборони. Олексій Данілов так і зазначив, ніякий Путін там не був. Це достеменно відома річ. Секретар РНБО додав, також достеменно відомо, що двійників у Путіна декілька, а для того, щоб зустрітися із справжнім, потрібно декілька тижнів просидіти у карантині. Заяви Данілова схожі на правду, тому що Путін має постійно бути у себе в бункері і вигадувати нові безглузді заборони для власних громадян. От московський Большой театр зняв зі свого репертуару власний балет Нуреєв. Таке рішення ухвалили у зв'язку із дією закону про заборону пропаганди ЛГБТ. Ще раз, балет російського театру про російського балетмейстра, якого цінували у всій Європі, заборонений в Росії лише через те, що артист балету Рудольф Нуреєв був геєм. Абсурд не має на цьому зупинитися. Або, як тепер не можна буде сказати в Росії, show must go on. Далі в Росії мають заборонити вуса, тому що вуса були у Фредді Меркурі. Також можна розглянути заборону на окуляри, тому що окуляри колекціонує Елтон Джон. Ну і те, в чому має бути зацікавлений особисто Путін, заборонити треба «Лебедине озеро» Чайковського як на сценах театрів, так і в телевізійних ефірах. Проте позбавляють росіян не тільки сучасності, а й минулого. В нових російських підручниках з історії в розділі про Київську Русь прибрали всі згадки про Київ. Редакція підручників цьогорічна. В старій версії було зазначено, що князь Володимир хрестив народ в Києві. В новій назву міста прибрали, зазначивши, що хрещення Русі відбувалося в столиці. Про те, що Юрій Долгорукий, засновник Москви, був сином київського князя Володимира Мономаха, з російських підручників прибрали ще раніше. А от що можна буде росіянам платити більше за комунальні послуги? «Газпром» запропонував уряду запровадити вільні ціни на газ на внутрішньому ринку Росії після різкого падіння експорту до Європи у 2022 році, що фактично означає підняти тарифи для населення. Дивно, раніше російська влада переконувала, що санкції не вплинуть на звичайних громадян. Як раптом частка російського газу на європейському ринку скоротилася із 45% до 7%.
Тепер вже збитки компенсуватимуть завдяки платіжкам з росіян.
Де ви були всі ці роки, коли Росія бомбила Білгород? Вночі на місто скинули ФАБ, авіаційну бомбу вагою в півтонни. Снаряд розірвався в середмісті, на дорозі утворилася вирва глибиною в 3 метри. В будинках поруч пошкоджені стіни та вибиті вікна. Вибухова хвиля була такої сили, що автівки опинилися на дахах навколишніх магазинів. У російському Міноборони повідомили, літак, який мав би скидати бомби на мирні українські міста, випадково загубив снаряд над Білгородом. Та поспішили заспокоїти. Відбулося не бомбардування міста, а шліпок снаряда в асфальт. Чим шліпок відрізняється від хлопка, незрозуміло. Залишимо це питання лінгвістам, а від себе можемо побажати, щоб армія російських терористів частіше шльопала свої ж міста. Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що вважає допустимими операції Збройних сил України на території Росії. За його словами, абсолютно нормально, якщо ЗСУ зайдуть на ворожу територію з метою блокування шляхів постачання. Росіянам Пісторіус порадив змиритися з цим. Як бачимо, росіяни наче змирилися настільки, що почали діяти на упередження, бомбардуючи власні території ще до того, як це почне робити українська армія. Цікавий випадок самознищення російської військової техніки також відбувся в російській Тульській області. Там п'яний російський контрактник перевернув ЗРК С-400. Машина під управлінням 33-річного окупанта відстала від колони, з'їхала з дороги і перекинулася на ракети. На жаль, боєкомплект не здетонував, хоча при падінні водій зламав руку. Мало, але приємно. Алкотестер показав, що російський солдат був в стані алкогольного сп'яніння. Хоча цього можна було і не уточняти, бо ж для типового росіянина це абсолютно нормальний стан. Ще одна система протиповітряної оборони окупантів прилягла відпочити в Мелітополі, що на Запоріжчині. Платформа, яка перевозила військову техніку, не впоралася із крутим поворотом, і система ППО з неї просто впала. Тож, здається, армія окупантів почала знищення не тільки власних міст, але й своєї ж військової техніки. Але звинувачують у Москві за звичкою Україну. Московський суд виніс вирок про заочний арешт очільника української розвідки Кирила Буданова. Офіційна версія – за організацію терактів на території Російської Федерації. Сам Буданов подякував за оцінку своєї роботи і зобов'язався працювати ще більше. Вітаємо Кирила Олексійовича з таким високим рівнем визнання. А от очільник Служби безпеки України Василь Малюк розповів про те, кого росіяни цінять найбільше під час обмінів полоненими. За його словами, був випадок, коли окупанти погодилися відпустити 28 українських полонених в обмін на одного свого агента в рясі. На території України він працював священником в церкві Московського патріархату. Тож Бачимо пріоритети. За путінського кума Медведчука росіяни готові повертати 200 полонених, за московських попів – по 30. До речі, маємо ще одну кандидатуру, передача якого піде всім тільки на користь. Сьогодні відбулося засідання апеляційного суду, де колишній намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь намагався оскаржити свій домашній арешт. Феміда скаргу відхилила, тож священник залишиться під домашнім арештом до 30 травня. Якраз є час з'ясувати, скільки полонених росіяни готові будуть віддати за один «Мерседес». А пам'ятаєте, ми показували, як в селищі Чорноморське, що в Криму, окупанти готувалися до українського нападу з боку Чорного моря і вирили на пляжі кілометри окопів. Тоді, до речі, ще ніхто не говорив про близький контрнаступ наших збройних сил. І от як тільки до нього залишаються лічені місяці чи навіть тижні, росіяни вирішили зарити всі свої окопи назад. Окупаційна влада Криму зазначила, укріплення демонтують, бо півострову більше нічого не загрожує. Це виглядає як звичайне відмивання грошей. Хоча, можливо, ми бачимо черговий жест доброї волі. І колаборанти перед відходом вирішили спростити роботу нашим військовим, яким тепер буде дещо зручніше висаджуватись на кримський берег. Якщо вірити Буданову, а не вірити йому у нас немає жодної причини, Крим повернеться до України вже цього літа. Тоді виникає питання, які території ми будемо звільняти на американських танках «Абрамс». Навчання на них українські воїни розпочнуть наприкінці травня в Німеччині. Для цього до Європи прибуде 31 танк. Ще 2 місяці триватимуть самі навчання. Що ж, даємо російській владі час до кінця серпня. Якщо Москва не припинить утискати права народів Білгородщини, то вони ризикують побачити результати цих навчань.